Акустика. Колоночки. Колоночки. Акустичні системи. Бем! Хочеш, та? Чи треба? Ми обрали чотири кращих моделі акустики на ринку України, які доступні в бюджеті до п'ятисот доларів. Цікавенько? Поїхали! Ласкаво просимо в наш, ну, такий собі магазин на дивані, тому що сьогодні ми не будемо порівнювати акустику, а я просто вам покажу, які є топові моделі на ринку, розкажу, кому, для яких цілей вони підійдуть, ви подивитесь на їх функціонал і оберете для себе те, що вам підходить і подобається найбільше, тому що якщо людина відкриває огляди на акустику, це означає, що акустика їй потрібна. Тому вмощуйтесь зручніше, візьміть собі щось смачненьке і давайте починати. Тож, що ми маємо на огляді? Shanling S нуль, Klipsch R сорок P M, Elac D C B сорок один і Audioengine H D три. Розпочнемо з Shanling S нуль. Хто такий взагалі Shanling? Це відомий китайський бренд, який займається розробкою аудіосистем високого класу звучання. Окрім акустичних систем, вони виготовляють плеєри, цапи з підсилювачами, навушники, сі ді-програвачі. Словом, роблять все, щоб ви могли придбати собі товари одного бренду, і це все працювало і взаємодіяло в унісон одне з одним. Тож, акустика Shanling S нуль. Це активна акустична система, яка має вбудований ЦАП і підсилювач. Перше, що хочеться відмітити, це її компактність і стиль. Корпус виготовлений з литого алюмінію, що надає їй довговічності і надійності. Вона естетично приваблива і впишеться в будь-який сучасний інтер'єр. У нас в офісі вони стоять. Окремо додам, що завдяки регульованій підставці Shanling S нуль можна розмістити в горизонтальному положенні для прослуховування в приміщенні або підняти кут нахилу для настільного використання. Вага цієї пари складає чотири і сім кілограм, а по габаритам вона буде двадцять чотири на чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Акуратна, невеличка, гарна. Заглядаємо на тильну панель колонки і переходимо до підключення і розбору функціоналу, який заклав виробник в цю красу. По підключенню. Між собою колонки підключаються одна до другої через звичайний акустичний кабель, що йде в комплекті. Це буде за замовчуванням для всіх систем, які ми сьогодні будемо розглядати. По-перше, тут є дротове підключення через цифрові входи ю ес бі сі і Optical S P D I F для передачі звуку без втрат. Ну і по-друге, тут є аналоговий вхід три і п'ять міліметрів традиційного підключення. А якщо ви захочете ще більше можливостей, то в цих колонках є Bluetooth п'ять точка три, який підтримує високоякісні кодеки L D A C, A A C та S B C. Тобто підключатись можна в різних варіантах. Зважайте на те, що тут немає вбудованого фонокоректора, Тому, якщо ви плануєте підключити вініловий програвач, то вам потрібно буде купити програвач вже з вбудованим фонокоректором або добрати фонокоректор окремо. Також ми тут бачимо перемикач основного динаміку між лівим і правим каналами. Це зроблено задля того, щоб ви могли створити індивідуальне стереофонічне звучання. Окремо є можливість налаштування високих та низьких частот на плюс-мінус два децибела, щоб створити свій ідеальний звуковий профіль. Тобто одразу на тильній стороні колонки є невеличкий еквалайзер. Таким чином ми плавно переходимо до керування і бачимо пульт, завдяки якому ви все можете робити дистанційно. Але не звичайний пульт, а універсальний. Він працює для декількох пристроїв Shanling, які можна підключити одночасно і керувати ними з одного пульта. Тому треба зауважити, що деякі кнопки тут не працюють при керуванні акустикою, і їх функціонал змінюється в залежності від типу пристрою, який ви підключили. Взагалі на цьому пульті ви можете робити майже все пов'язане з керуванням цими колонками. Збільшити, зменшити гучність, поставити трек на повтор чи переключити його, перемішати трек, змінити джерело вхідного сигналу, включити режим пари з Bluetooth тощо, тощо. По звуку. Ця акустика працює на базі такого цифрового процесора і такого підсилювача класу. Я просто ніколи це не зможу вимовити нормально, тому... Що менше з тим забезпечує вихідну потужність два по тридцять ват, що дає нам енергійний і динамічний звук. Тут стоїть двадцятиміліметровий шовковий твітер. Не той твітер, що Ілона Маска, мабуть, він неладний, а той, що динамік для високих частот. І також тут є три з половиною дюймовий вуфер, це динамік для низьких і середніх частот. На практиці, з того, що я почула, це дає хорошу яскраву середину, насичений бас і чіткі високі частоти. Позаду колонок також є подвійні фазоінвертори, які покращують баси і створюють збалансований звуковий профіль. Частотна характеристика складає від п'ятдесяти герц до двадцяти кілогерц. Загалом цей звук підійде для будь-яких обставин, будь то перегляд фільму чи концерту, або домашня тусовка, наприклад. Це якісна компактна акустика, яка закриє собою питання по універсальності підключення і якісного звуку в вашому домі, квартирі чи офісі. В Soundmag вона буде коштувати двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А на цьому ми не зупиняємось, тому що продовжуємо дивитись на гарну техніку, яка тішить не тільки очі, але й вуха. І на черзі у нас Klipsch R сорок P M. Щось вони такі <laughs> великі на пів екрану. Я, мабуть, одну заберу.
Це акустика від американського легендарного бренду, який колись виник в маленькому гаражі в місті Хоуп, штат Арканзас, коли Пол Кліпш, геній і великий оригінал, спроєктував і вручну зібрав акустичну систему Klipsch Corn з метою привнести звук живої музики в свій дім. З часом колонки Klipsch стали легендарними. Ну, почнемо з того, що це виглядає солідно. Вони майже вдвічі важчі за Shanling, мають вісім і три кілограми за пару, а по габаритам мають тридцять на чотирнадцять на двадцять п'ять сантиметрів. Звісно ж, вони мають впізнаваний стиль, притаманний виробам компанії. Зовні корпус вкритий міцною текстурною плівкою і стилізацією під натуральне дерево, а захисна сітка передбачає магнітну фіксацію. Вона акустично прозора, тож не чинить жодного впливу на звук. Ця акустика чудово впишеться як і в класичний інтер'єр, так і в еклектичний дизайн. Це вже залежить від ваших смакових вподобань. І ми тут зібралися якраз для того, щоб ви могли наочно оцінити якість і вигляд цієї акустики самостійно. Якщо ми говоримо про підключення, то найкращою порадою для вас тут буде зазирнути в інструкцію, тому що тут схематично показано, як все має підключатись. Якщо коротко, тут доступне підключення ер це а, вбудований фонокоректор, є вхід на міні-джек три і п'ять міліметрів, ю ес бі, ейч ді ем ай і оптичне підключення. Якщо говоримо про вихід, то додатково є один ер це а для сабвуфера. Можете підключити собі за бажанням. Ну і звісно ж, як в будь-якій активній колонці, тут є вбудований підсилювач. Плавно переходячи до звуку, потрібно сказати, що вся конструкція цієї акустики створена для того, щоб видавати найкращий звук. Завдяки фазоінверторним портам, що працюють позаду, і корпусу, розробленому із додатковою глибиною, ви отримуєте баси глибиною до шістдесяти герц, а верхній діапазон частот доходить до двадцяти кілогерц. Для більш широкої зони прослуховування Klipsch поєднали рупори Tractrix від краю до краю з однодюймовими алюмінієвими високочастотними динаміками ел те ес, а купол твіттера квадратної форми дев'яносто на дев'яносто градусів має конструкцію з лінійним переміщенням купола, яка раніше використовувалась тільки в моделях високого класу. Якщо говорити безпосередньо про звучання і порівнювати їх з попередніми Shanling, то тут звук буде більш об'ємний, просторовий, більш чітко виражені високі і більш глибший бас. І в той же час середні частоти будуть трохи менш яскраво виражені, ніж в Shanling. Загалом це глибокий, дорослий звук, який хочеться підключити до вінілового програвача щоб насолоджуватись нюансами звучання в повній мірі. Ну а з приводу потужності, акустика Klipsch видає до сімдесяти ват. Гучністю ви можете керувати як безпосередньо на задній панелі за допомогою регулювача, так і на телефоні або за допомогою пульта. В принципі, тут все аналогічно із Shanling, навіть інтуїтивно можна розібратись, як все працює, бо інтерфейс доступний і зрозумілий. Ціна. В салонах Soundmag ця акустична пара буде коштувати двадцять дві тисячі вісімсот сорок вісім гривень. Тож, підсумовуючи все вище сказане, можна дійти до висновку, що Klipsch R сорок P M – це чудовий варіант активної, поличної, компактної акустики, яка є універсальною завдяки багатьом варіантам підключення, виглядає солідно і є продуктом загальновідомого американського бренду. А ми продовжуємо знайомитись з топовою акустикою на ринку і переходимо від американців до німців, тому що на черзі у нас Elac Debut Connex D C B сорок один. Elac – це німецька компанія з майже сторічною історією з виробництва акустичних систем та аудіообладнання. Сильною стороною цього бренду є те, що Elac є лідерами в розробці високоякісних твітерів і динаміків. Більше того, часто саме їх технології стають галузевими стандартами. Якщо говорити про дизайн саме цієї моделі Debut Connex, то перше, що хочеться відзначити, це приємну поверхню корпусу колонок. Ця акустика зроблена дійсно надійно і виглядає респектабельно. Якість збірки тут хороша, і все підключення і керування розташоване на задній стороні, не враховуючи пульт, звісно. Одна колонка активна, інша пасивна, як і в попередніх моделях. Вага цієї акустики шість і три кілограми, по габаритам двадцять чотири на чотирнадцять на двадцять сантиметрів. Якщо говорити про підключення, то тут є H D M I. Наявність цього порту дає змогу передавати звук із телевізора на колонки через H D M I кабель. Отже, керувати гучністю колонки можна буде прямо за допомогою пульта телевізора. Далі ю ес бі. Маю зазначити, що в комплекті не йде перехідник ю ес бі Type B. Тому, якщо ви плануєте підключати саме через ю ес бі, доведеться пошукати такий перехідник або адаптер тощо. Я включала до Мака, і мені просто пощастило, що навколо було купа коробок, і там була купа дротів, і я змогла знайти потрібний кабель. За допомогою ю ес бі-порту акустику можна підключати до комп'ютера без необхідності встановлення будь-яких драйверів. Заявлено підтримку аудіо високої роздільної здатності до двадцяти чотирьох біт і дев'яноста шести кілогерц.
Також тут є аналогове лінійне підключення плюс перемикач на вбудований фонокоректор, оптичне підключення і Bluetooth, який має підтримку кодека ей пі ті екс. Що стосується пульта, тут теж все зрозуміло. Включення, виключення колонок, включення режиму Bluetooth, перемикання між цифровими входами, гучність та режим X-Bass. Що це таке? Якщо коротко, ви можете за допомогою однієї кнопки підсилити баси на цій акустиці. Однократне натискання дасть вам потужність три і п'ять децибел додатково, а двократне сім децибел. Ну і звісно ж, також є виділений вихід для сабвуфера, що дає змогу під'єднувати зовнішній сабвуфер із незалежним живленням. Якщо ми вже заговорили про баси, то я розкажу вам про звук і одразу заявлю так. Бас мені тут подобається. Такий жирненький, пружний, динамічний, він качає і його хочеться додати ще. Середні частоти природні, добре збалансовані, мають рівне приємне звучання. Високі частоти, в свою чергу, гарно деталізовані і з низькими і середніми створюють гармонію збалансованого звуку. Словом, мені тут сподобався звук. Якщо ще трошки поговорити про влаштування цієї акустики, то динаміки Debut Connex оснащені двома п'ятдесятиватними підсилювачами класу D, вбудованими безпосередньо в динамік, які були акустично узгоджені з драйверами Connex та спроєктовані так, щоб працювати без перегріву та ефективно. Одним словом, кімнату до тридцяти квадратних метрів вони озвучать легко. Ціна. В салонах Soundmag ця акустична пара Elac Debut Connex буде коштувати рівно двадцять тисяч гривень. І знаєте, мене вони підкорили своєю простотою, універсальністю і чудовим звуком. Ще б кабель ю ес бі бі поклали, ціни б не було. Але загалом це чудове рішення по звуку в першу чергу і як домашні колонки для телевізора. А у нас хм, Audioengine ейч ді три. Це що за краса, я вас питаю? Взагалі я тут не кажу про комплектацію, але в цьому випадку зауважу, що всі комплектуючі тут дбайливо загорнуті в мішечки з мікрофібри для зберігання, і це не дивно. Ну ви подивіться на них. Так, я розумію, що це просто випадковість, що мені до рук потрапили саме білі колонки, тому що вони випускаються ще у двох варіантах – чорний лак та горіхове дерево, але білі – це просто прекрасно. Про бренд. Це відносно молода компанія порівняно з попередніми, заснована в дві тисячі п'ятому році.
Але я перепрошую, засновники Брейді і Дейв в цій сфері вже працювали дуже давно, обіймаючи різні посади в таких компаніях, як Harman, Apple, Gibson Guitars та інших, переймаючи досвід і навчаючись впродовж цих років. Обидвоє стали авторитетними і досвідченими експертами і як результат об'єднали свої знання, щоб реалізувати свою давню спільну мрію – почати випускати аудіосистеми власної розробки. В Audioengine роблять акцент на тому, що їх продукція створена спеціально з урахуванням найактуальніших вподобань та потреб своїх користувачів. Все зроблено для того, щоб музику з чудовою якістю можна було слухати як завгодно і з чого завгодно. Тож давайте подивимось на них поближче і розпочнемо з дизайну. По-перше, з усіх представлених сьогодні моделей вони найменші і найлегші. Сумарна вага складає всього три і три кілограми, а габарити висоти, ширини і глибини десять на сімнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Власне, ви бачите їх зараз поруч зі мною, і в порівнянні з не дуже габаритною мною вони виглядають дійсно досить компактними. Корпус тут гладенький, глянцевий, у цього є як свої переваги, так і недоліки. Вони дійсно класно виглядають, особливо коли ти їх дістаєш із мішечків, але, можливо, будуть не дуже стійкими до подряпин. Хоча, якщо вони будуть просто стояти вдома, а скоріш за все так і буде, то з ними трапиться приблизно нічого. Взагалі, корпус тут ручного складання надійний і міцний, хоч і зазначено, що він з дерева, але я це перевірити не можу, тому що тримаю в руках глянцеві прохолодні колонки з покриттям чи то пластику, чи то металу, скоріше пластику. На передній панелі розташований регулятор гучності, який за сумісництвом є кнопкою включення, вихід на навушники, для яких є вбудований підсилювач, і кнопка Bluetooth. Зйомна сітка на магнітах, яку теж можна використовувати на свій розсуд за бажанням. При збірці цієї акустичної системи одразу втрапляє в око те, що тут є антена. Вона забезпечує втричі більший діапазон роботи Bluetooth, який, в свою чергу, підтримує ей пі ті екс ейч ді. З досвіду Bluetooth працює просто миттєво, ну, дійсно дуже швидко. Також тут є вбудований двадцятичотирьохбітний ЦАП ер ес ем п'ятдесят один нуль два в приймачі Bluetooth і ю ес бі вході, який забезпечує низький рівень шуму і високу точність відтворення. Але тут немає вбудованого фонокоректора. Тому, якщо вам потрібно буде підключити вініловий програвач, знову ж таки доведеться добирати його окремо. Продовжуючи тему підключення, скажу, що тут є вхід стерео ер сі ей і три з половиною міліметровий вхід для традиційного дротового підключення, а також є вхід на ю ес бі. Ще ми бачимо на задній панелі вхід для підключення живлення і перемикач зменшення басу у випадку підключення додаткового сабвуфера. Так, це тут теж можна зробити.
І, в принципі, все. Дуже просто, зрозуміло і компактно. Це єдина модель з представлених сьогодні, яка не має пульту дистанційного керування. Тобто керування може відбуватися як безпосередньо на колонці, так і з телефона чи ноутбука тощо. Взагалі, Audioengine H D три позиціонують себе в першу чергу як настільні колонки для комп'ютера чи ноутбука. Але не дивлячись на це, в цих невеличких колонках сховано і низькочастотні динаміки з арамідного волокна, і високочастотні шовкові динаміки. Додамо сюди високоякісний Bluetooth кодек A P T X H D і вбудовані аудіопідсилювачі, і отримаємо на виході прекрасний яскравий звук. Якщо говорити про частотні характеристики, то тут ми почуємо добре збалансовані верхню і нижню серединку, деталізовані високі, приємний в своїй потужності бас. Звісно, це не буде такий бас, як в Elac чи Klipsch, але все одно він буде достатньо виражений. З усіх представлених моделей Audioengine мають найменшу потужність до тридцяти ват, частотний діапазон складає від шістдесяти п'яти герц до двадцяти двох кілогерц, але, вибачте, тридцять ват – це дуже гучно. Ну, можна нормальну дискотеку собі в квартирі влаштувати. І я тут робила отак. Загалом, якщо говорити про мої враження саме від цієї акустики, то це маленький музичний монстр, який прикидається просто звичайними стильними колонками до комп'ютера, але якщо їх включити, можна дуже сильно здивуватись. Ну і, звісно ж, підключення до Bluetooth, воно чітке, швидке і прекрасне. Audioengine H D три в салонах Soundmag будуть коштувати двадцять тисяч сто дев'ятнадцять гривень. Звісно ж, якщо ви хочете переконатись особисто в якості звуку і функціоналі, то ви можете прийти до нас в салони, адреси, от я показую адреси, і послухати їх особисто. А якщо ви проживаєте не в Києві, Дніпрі чи Одесі, ви можете замовити їх на дистанційне прослуховування. Просто обираєте товар на сайті, замовляєте його, отримуєте додому, слухаєте, і якщо не сподобалось або не підійшло, то просто повертаєте назад. Резюмуючи весь наш сьогоднішній огляд, тільки ви знаєте, що вам потрібно. Якщо ви шукаєте собі акустику для вінілового програвача, зверніть увагу на Elac чи Klipsch, у яких є вбудований фонокоректор. Якщо місце в квартирі не дозволяє вам ставити більші колонки і хочеться в основному слухати музику з телефона чи ноутбука, беріть компактні і потужні Audioengine. А якщо вам потрібна сучасна і якісна акустика, яка доповнить ваш інтер'єр, обирайте Shanling. А загалом найкращим варіантом перед покупкою буде послухати акустику особисто, тому що у кожного є свій особистий музичний смак, вподобання, розуміння якісного звуку тощо. А ми переходимо до оголошення результатів конкурсу, який ми проводили минулого тижня. А я нагадаю, що ми розігрували платівку від Океан Ельзи, альбом «Суперсиметрія». І вам потрібно було просто залишити коментар під попереднім випуском, де ви мали розповісти, яку платівку ви купили би першою, якщо у вас немає домашньої колекції вінілу. А якщо у вас є колекція, то яка є ваша улюблена платівка? Тож, давайте визначимо переможця нарешті. А переможцем, який отримує цей легендарний альбом гурту Океан Ельзи, стає людина, яка написала цей коментар. Оцей. Ми вітаємо переможця. Звісно ж, очікуйте в коментарях, ми зв'яжемось із вами для уточнення даних для відправки. І, будь ласочка, особисте прохання, реагуйте і перевіряйте на сповіщення в YouTube, тому що у нас є переможці, які досі не вийшли з нами на зв'язок. Не робіть так. А ми оголошуємо новий розіграш, і подарунків на цей раз буде не один, і навіть не два, а цілих три. Цілих три подарунки для вас. Ми розіграємо три сертифікати на суму півтори тисячі гривень, щоб ви могли придбати собі щось цікавеньке, музичне, класне в магазинах Soundmag. Для участі напишіть, будь ласка, в коментарях що завгодно. Тобто за будь-який коментар від семи слів ви будете приймати участь у розіграші, а результати, як зазвичай, оголосимо через тиждень. Ну що ж, а на цьому будемо завершувати. З вами була компанія Soundmag, мене звати Настя і, звісно ж, побачимось!